Ця медитація вже за місяць змінить твій фінансовий стан, якщо ти будеш дотримуватися того образу взаємодії зі світом, який буде створений у цій медитації. Щоб розблокувати потоки достатку і багатства, які Всесвіт направляє до тебе, ми маємо збалансувати і очистити твоє енергетичне фінансове поле. Основа цього процесу – це базовий стан вдячності Всесвіту за все, що він тобі посилає. Це глибинне почуття, що ти приймаєш все з вдячністю. І чим більше вдячності ти будеш транслювати в світ, тим більше Всесвіт буде дарувати тобі найкращих ресурсів, достатку, розкоші, успіху, задоволення, насолоди. Подумай зараз про те, наскільки була мала ймовірність втілитися у житті саме тобі, таким, як є, з твоїм генетичним кодом. Те, що ти сприймаєш як даність, насправді є неймовірним чудом. Ті, хто створювали світ таким, як ти його знаєш, те, що ти вважаєш своїм по праву, культуру, технології, побут, традиції, мову. Більшості цих людей вже немає в житті, а ти тут і можеш вільно цим володіти. Ти у числі меншості, яка існує і має шанс насолоджуватися життям. Відчуй глибоку, щиру вдячність всім тим, хто створив цей процес, і відчуй покаяння, якщо ти відчуваєш чимось незадоволення, бо насправді тобі неймовірно пощастило. Подякуй всім своїм предкам, досвід яких ти зберігаєш у своїй Д Н К. Відчуй цю вдячність. Вдячність за їх нелегкий шлях, який дозволяє тобі зараз просто бути. Їх існування було неймовірно важким, і ти зараз знаходишся на краю еволюції. Ти її найкраще створіння, ідеально придатне для існування.
Відчуй цю вдячність, силу і підтримку. Бо саме відчуття транслюють у світ твоє соналаштування з енергіями достатку. Відчуй вдячність батькам, які відкрили тобі врата у цей світ. Скажи подумки: дякую тобі, папа, дякую тобі, мама. Прийми їх неідеальність. Вони такі самі неідеальні батьки, як і ти, неідеальна дитина. Але у мереживі цього світу, у переплетінні всіх можливостей, ви всі саме такі, якими маєте бути, за великим задумом Творця. Це людська природа, неідеальність і суть краси існування. Відчуй цю безмежну вдячність без будь-яких образ чи очікувань. Подякуй людям, які тебе оточували, які траплялися на твоєму життєвому шляху. Відчуй вдячність друзям і ворогам, бо не існує ніяких гуру і наставників. Натомість кожен, хто тобі зустрічається на шляху, це твій учитель. І навіть якщо було дуже боляче, якщо тебе образили, навіть якщо ця травма проживалася роками, подякуй своїм ворогам. Вони твої провідники на новий рівень. І у той момент, коли ти зрозумієш, що цей життєвий урок, як екзамен, переводить тебе у наступний клас, у той же момент відкривається потік енергії, співвідносний з більш високим рівнем достатку. Ці люди свою роботу для тебе виконали. Тепер черга за тобою забрати з травмуючої події енергію і направити її в реалізацію та нові досягнення. Відчуй цю вдячність глибоко в душі і відчуй, як вона розширюється на весь світ, на все, що оточує, все, що існує.
Відчуй вдячність і зрозумій, що не існує перешкод для того, щоб енергія достатку рухалася вільно через тебе і наповнювала багатством твоє життя. І з цього розширеного стану подякуй собі. Так, саме собі. Ти найстійкіша людина. Скільки всього тобі довелося пережити, скільки болю довелося пронести скрізь своє життя. Тобі обрізали крила, створювали перешкоди, використовували. Скільки довелося винести, втратити, розчаруватися. І ось ти тут, подолавши всі перешкоди та подужавши труднощі, ти все ще мрієш про щось хороше, більше, прекрасне. Чи була подяка від тебе собі? Чого було більше – критики і самопокарання чи вдячності, співчуття, самоповаги? Зміни це просто зараз. Ти – твоя найбільша цінність. Подякуй собі за все, що ти не опускаєш руки, справляєшся, намагаєшся. І відчуй, як саме ти контролюєш поток достатку і добра. Не випадково слово «добро» має значення і статку, і значення блага. Тож створюй добро. Як ти це відчуваєш? Вдячність собі. Більше немає ніяких перешкод чи сумнівів. Ти дякуєш собі, і ти несеш по життю це відчуття. І твоє енергетичне поле відкрите для такої ж співвідносної позитивної енергії, яка направлена до тебе і резонує з тобою. Енергія добра, достатку, благополуччя, радості, розкоші та благодаті. Твоя віра у власну гідність і цінність – це ключ, який відкриває двері до формування реальності, що відповідає твоїм найвищим вібраціям.
А я вдячна тобі за твої трансформації і за те, що я частина твого розширеного бачення реальності. І якщо медитація була тобі корисна, залиш коментар із своїм досвідом та підпишись, щоб не пропустити нові практики. До нових зустрічей!